Час новин для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Сьогодні внаслідок ворожого удару по Полтавщині постраждало дванадцятеро людей, серед них двоє дітей. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Про влучання у цивільну інфраструктуру стало відомо близько чотирнадцятої години. Із місця очільник області Філіп Пронін розповів, що пошкоджень зазнали кілька багатоповерхівок. Трьох людей ушпиталено. Спалахнули пожежі, на місце виїхали підрозділи Де Ес Ен Ес. Через атаку пошкоджені електролінії, знеструмлені п'ятдесят три тисячі побутових і майже дві з половиною тисячі промислових споживачів. Ліквідовують наслідки аварійні бригади. А зранку російські військові атакували дроном камікадзе автівку в Осокорівці. п'ятдесятирічний чоловік загинув. Фото понівеченої машини виклав очільник Херсонської області Олександр Прокудін. Також в ОВА повідомили, через ворожу атаку на пасажирський автобус тимчасово припинив роботу маршрут Херсон-Кізомис. Його мають відновити до двадцятого червня. Жителів самого села Кізомис, яке не припиняють обстрілювати росіяни, просять евакуюватися, адже усе узбережжя під ворожим вогнем. Напередодні обстріляли дев'ять населених пунктів, включно із Херсоном. Дві людини поранені, пошкоджене житло, об'єкт критичної інфраструктури та газогін. Під час нічного обстрілу кабами Росія зруйнувала корпус дитячого табору у Харкові. Опівночі окупанти вдарили по Київському району міста. На щастя, ніхто не постраждав. А на Харківщині за минулу ніч двоє поранених. Російська армія била по селу Борівська Андріївка Ізюмського району. Постраждала тридцятисемирічна жінка. А в Подолах Куп'янського району поранено шістдесятирічного місцевого жителя. В обох селах пошкоджено житлові будинки. На повномасштабне вторгнення повномасштабна дипломатія. Так президент Зеленський окреслив глобальний саміт миру, який завершився у Швейцарії. Два дні зустрічей об'єднали понад дев'яносто країн. вісімдесят держав і чотири організації підписали спільне комюніке. Загалом у документі взято до уваги всі позиції та формулювання, на яких наполягала Україна. Цілковито підтримав українську формулу миру і вселенський патріарх Варфоломій, який особисто приїхав на саміт. Заяви більшості світових лідерів чіткі та недвозначні. Росія – агресор, мир в Україні – запорука безпеки світу, завдання всіх демократичних держав – допомагати Києву скільки потрібно, щоб примусити Росію завершити війну. Про головні підсумки першого саміту миру в репортажі спецкореспондента «Фактів тижня» Артема Кулі.
Велика дипломатична перемога України. Результати першого глобального саміту миру у центрі уваги світових ЗМІ. Країна, якій ще два роки тому давали три дні проти російської навали, зуміла зібрати понад сто делегацій світу. сімдесят вісім країн та чотири організації приєдналися до фінального комюніке, в якому враховане саме українське бачення справедливого миру. Саміт заклав підвалини мирного процесу, але про все по порядку. Маленьке мальовниче швейцарське містечко Бюргеншток так сильно контрастує з приводом для цієї зустрічі – зразок справді мирного життя. Високопоставлені гості прибувають гелікоптерами. п'ятдесят сім країн представлені на найвищому рівні. Приїхав Вселенський патріарх Варфоломій та представник Папи Римського. Українська формула миру має десять пунктів, однак у Швейцарії розглядають лише три з них. Це забезпечення ядерної та продовольчої безпеки, свобода судноплавства та гуманітарні питання, серед яких повернення військовополонених та викрадених Росією українських дітей. Організатори обрали саме ті питання, які ладні максимально об'єднати держави у спробі допомогти Україні. Президент Зеленський відразу задає тон. Україна має право на мир, як і будь-яка інша країна. Шлях до безпеки можливий, не треба навіть винаходити колесо, треба просто повернутись до статуту ООН. Позицію України палко підтримує віце-президентка США Камала Гарріс.
And national borders should not be changed by force.
Не можна міняти кордони силою. Ми будемо і надалі підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії, підтримувати довготривалий мир.
Чимало учасників саміту одразу ж підкреслюють, жодної мови про замороження конфлікту чи капітуляцію бути не може.
All of us are committed.
Ми віддані побудові сталого миру, але таким миром не може стати українська капітуляція. Ось чому передумовою є допомога Україні.
Подекуди звучать і більш різкі заяви.
The global consequences.
Важливо об'єднати всі зусилля для захисту України. Якщо Росія не погоджується з умовами, ми примусимо її здатися.
Усе через ультиматум Путіна, який він озвучив напередодні саміту.
Where he said,
Ми вислухали, що президент Путін говорив, як у нього розглядається питання мирного вирішення. Україна має не тільки віддати Путіну території, які він зараз окупує. Крім цього, Росія вимагає віддати національні території України. Це означає, що й надалі у нього будуть агресивні наміри у майбутньому. Але це проти статуту ООН, проти міжнародного права, проти нормального розуміння цього питання.
Всі тут за лаштунками Не буду говорити, які конкретна країна, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль.
Всі учасники діалогу однозначно підтримували територіальну цілісність України, як і статут ООН. Дехто називав нашу війну конфліктом, як от президент Гани, хоча й відмітив, що Африка також стала жертвою російської агресії, бо блокада зерна створила загрозу голоду.
We support the objectives of this summit.
Ми підтримуємо цілі цього саміту, підтримуємо комюніке, яке було його наслідком. І ми віримо в те, що для вирішення конфлікту треба знайти способи, за яких Російська Федерація та Китай доєднаються до процесу.
Долучення Росії до цього процесу жваво обговорювалось у дискусіях, але на яких умовах?
When Russia says it is ready for peace,
Коли Росія скаже, що вона готова до миру, спираючись на статут ООН, тоді настане час включити її до мирних зусиль.
We aspire that Russia and Ukraine.
Ми сподіваємось, скоро Росія та Україна розпочнуть діалог, але при збереженні територіального суверенітету України.
Позиції учасників неоднорідні, бо це справді багатополярний глобальний саміт, де представлені країни різних континентів. Підсумкове комюніке кілька разів переробляли, але зрештою війна таки названа війною Російської Федерації проти України. Декларується дотримання суверенітету всіх країн, включно з Україною. Враховані позиції української формули миру. Окупована Запорізька атомна станція має повернутися під контроль України. Також є заклик відновити безпечний доступ до морських портів у Чорному і Азовському морях. І зрештою, обмін полонених всіх на всіх. Незаконно вивезені з України діти мають повернутися додому.
Був напрацьований консенсус, обран процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього а, представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни.
Серед тих, хто не доєднався до фінального комюніке, переважно країни глобального півдня – Індія, Мексика, Саудівська Аравія. Натомість документ підписала Туреччина, яка наполягає на переговорах з Росією, а також близькі до Р Ф Угорщина та Сербія. Надалі долучитись можуть інші країни, навіть ті, що не були на саміті, але підтримують його рішення щодо відновлення справедливого миру. Ключове, що визначив цей саміт, це те, як має виглядати мир. І в його основі закладений статут ООН і принципи міжнародного права. Те, на що спиратиметься Україна під час вибудови дорожньої карти і перемовин про закінчення війни. Шлях до справжнього миру вимагає терпіння, і зрештою Україна буде визначати його умови, заявляють учасники на фінальній прес-конференції.
This gathering
Це саміт про Україну, але не тільки про Україну. Він про країни по усьому світу, які збираються разом, щоб захистити і поновити міжнародне право, яке убезпечує всіх нас. Україна – одна з передових ліній боротьби зараз, і ми повинні стояти усі разом.
Як реалізувати обговорене на саміті? Спочатку працюватимуть робочі групи у різних країнах на усіх континентах. Наприклад, Ватикан готовий сприяти обміну військовополонених всіх на всіх. Канада опрацьовувати гуманітарний напрямок. Після цього буде зведений спільний план і переданий Росії через дипломатичні канали, які готова надати Швейцарія.
І дійсно, ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора. Якщо країна-агресор перестане ставити ультиматуми, а почне дослухатися до цієї позиції, так, можемо говорити про те, що на наступному, другому саміті, в певному форматі представники Російської Федерації можуть бути залучені.
Другий саміт буде більш предметний. Його планують вже восени, можливо, у Саудівській Аравії. Перший глобальний саміт – це лише початок непростого шляху до завершення війни. Однак він закладає дорожню карту до майбутнього, справедливого і тривалого миру в Україні. Із Швейцарії Артем Куля спеціально для фактів ай сі ті ві. Єдині новини.
Збірна України, на жаль, почала свій шлях на Євро двадцять чотири з розгромної поразки. Щойно команда Реброва поступилася збірній Румунії з несподіваним рахунком три нуль. Гра відбувалася у Мюнхені. Попереду в наших футболістів ще два матчі зі збірними Словаччини та Бельгії. І вже за результатами трьох ігор стане відомо, чи проб'ється збірна до раунду плей-офф. Частину пошкодженої ракетними ударами трибуни харківського стадіону «Сонячний» встановили посеред Мюнхена. Так вирішили привернути увагу учасників Євро двадцять чотири до воєнних злочинів Росії. Пошкоджену росіянами трибуну представив президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Він розповів, харківський стадіон «Сонячний» окупанти зруйнували у травні двадцять другого року. Саме там національна збірна готувалася до матчів Євро дванадцять і додав, футбол не поза війною, адже понад п'ятсот спортивних об'єктів постраждали від бомбардувань і ракетних ударів Росії. Шевченко подякував Збройним силам, які захищають Україну від російського агресора.
One team on the field, but.
У нас сьогодні одна команда на полі, але мільйон військових, які захищають Україну. Ми усі разом. Ми граємо за одну країну. Ми сьогодні граємо за людей, які захищають наше життя і нашу державу.
На цьому поки все. Побачимось за дванадцять хвилин. Марафон триває.